Дерева, чагарники, висока трава. Ще місяць тому так виглядала ділянка, де мав би вже давно функціонувати притулок для бродячих тварин. Після кількох років обіцянок територію таки почали готувати до будівництва.
Ми розчистили територію, вирівняли її, зняли верхній родючий ґрунт, засипали його там окремо, він стоїть. І зробили фундамент, зробили, зробили траншею під фундамент вольєрів і повністю зробили фундамент під адміністративний будинок, провели лінію для навішування проводів електромережі. Опори, які ви бачите на цьому місці, будуть світильники, щоб освітлювати. І вся ця територія по периметру блоку вольєрів, по цим опорам, вона буде загорожена сіткою. А далі за межами участка буде дорога.
Електрика, вода, вольєри для двохсот п'ятдесяти собак, амбулаторне приміщення і будинок для покинутих хвостатих готовий.
Наше завдання – ми його побудуємо, а повністю потім всі витрати на утримання візьмуть на себе волонтери, які вже готові підключати. Приємно, що от ми до кінця року зможемо вирішити проблему, яка вже давно стоїть перед нами. Я спілкувався у Львові, функціонує такий, мер Львова розповідав мені, в Мукачеві навіть є притулок, в Ужгороді, обласному центрі, це сором не було.
Як виявляється, аби селити сюди нових мешканців, знадобиться всього два місяці. Виникає питання, чому колишня влада не могла зробити цього раніше?
Але от міська влада чомусь не надавала значення цій проблемі. Можливо, вона видавалася тодішній владі не такою важливою. Але я спілкуюся з людьми, просто навіть як житель міста ходжу по місту, я бачу, що проблема з безпритульними собаками дуже серйозно стоїть, а в наближенні зими треба подумати, як її хоча б частково зняти.
Проблема з безпритульними собаками існує в кожному місті України. Однак майже всюди для чотирилапих безхатченків існують спеціальні притулки. Та в Ужгороді його ніколи не було. З року в рік собак стає все більше. Бездіяльність влади в цьому питанні у минулі роки довела ситуацію до критичного стану. Нині в місті майже тисячу покинутих псів. Добре знає про це пані Олена, голова організації «Барбос».
Приют, конечно же, нужен, потому что, к сожалению, животных больше нуждающихся, чем наши возможности. Мы обговариваем, я вам скажу так, что два года этот вопрос вообще не двигался ни в какую сторону, поскольку, ну, земля была выделена давно. А вот, ну, к счастью, сейчас <laughs> все очень хорошо поменялось, потому что сейчас уже начали а, как бы строительство, как, и мы уже как бы обговариваем проекты. С прошлого мая мы начали анкетирование животных. С прошлого мая э, у нас уже триста девяносто девять животных пристроенных и прошло через наши руки. Это только те, которые были на передержках и пристроены. Плюс еще те, которые просто стерилизуются.
Ще не минуло і року, а барбоські волонтери перетримали в себе майже чотириста хвостатих. З нетерпінням чекають, коли безпритульні тварини таки отримають обіцяне житло. Ідею з притулком підтримують і жителі міста.
Прекрасна ідея, може, комусь бракує песика, то чому би ні?
Правда?
Хороша ідея, тільки б не било по бюджету, кажуть. Та Віктор Щадей переконує, до бюджету це стосунку немає.
Ми казали, а це блок вольєрів, от зелені, оце буде отут уже.
У роботі притулку будуть задіяні і волонтери, представники громадських організацій.
Да, до кінця жовтня. Да, до листопада, до кінця жовтня.
Фінансуватимуть за рахунок спонсорів. За планом, в новій хаті для собак буде створено кілька відділень – приймальне, карантинне і з подальшою передачею тварин на утримання в притулку. Тут їх будуть стерилізувати, шукати їм нових господарів. Є надія, що за кілька років така проблема, як тварини безхатченки, в Ужгороді зникне раз і назавжди.